Зі стрімким ростом цін на комунальні послуги кожен із нас мимоволі почав замислюватися про економію та раціональне використання енергії. В березні 2014 року Українка склала план дій сталого енергетичного розвитку.
Сьогодні ми збираємо нараду з метою підведення підсумків 2014 року за напрямком енергозбереження. Ми збирали показники по всіх енергоносіях по бюджетних закладах міста та навчальних закладах, які в нас є в місті. І сьогодні ми хочемо і оповістити наші установи, які приймають участь в нашій програмі з енергозбереження, та й надати їм пропозиції щодо поліпшення їх енергоефективності.
В Українці вже розпочата робота з енергозбереження. В усіх навчальних закладах міста провели роз'яснювальну кампанію щодо методів збереження енергії. І це дало певні результати, як, наприклад, у дошкільному навчальному закладі «Хоровод». Роботи щодо енергозбереження виконано і в Палаці культури «Енергетик». Замінено вікна та вхідні двері.
Найбільші і найефективніші енергозберігаючі заходи, які ми зробили, це часткова заміна ламп накалювання на діодні або люмінесцентні лампи. Це сцена, це коридори і парадний вхід.
В цілому у нас по наших бюджетних установах, які фінансуються в першу чергу з місцевого бюджету, є зниження споживання енергоносіїв. В цілому, якщо всіх збити. Є в окремих об'єктах підвищення споживання, по якому треба буде проводити аналіз і розуміти, чому це відбувається. Це перше. Друге, не дивлячись на те, що у нас зросла вартість енергоносіїв, можливо, навіть досить відчутно зросла, ми в цілому, знову ж таки, у грошовому виразі не перевищили ті кошти, які виділялися в минулому році на фінансування енергоносіїв.
Щодня проводиться моніторинг використання електроенергії в навчальних закладах міста та здійснюється порівняльний аналіз. За його результатами зрозуміло, що завдяки певним діям можна економити кошти на комунальні послуги. Наприклад, не забувати вимикати прилади, якими в цей час не користуєтесь. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал "Дніпро".